Привіт! Ви на каналі Princess Review. Давайте поглянемо, що я прикупила у магазині Єва. І перше щітка-масажер для обличчя, яку я купила за 179 гривень. У комплекті до неї йде провід зарядний. Ось такий вигляд вона має. У ній дві різні сторони зі щетинками, які гарно очищають шкіру від бруду. Хочу зазначити, що ця щітка коштує дешевше, ніж на китайських маркетплейсах. Або ж я просто натрапила на акцію у Єві, бо зараз там знижки на різні ультразвукові щітки для обличчя та масажери. Перед користуванням її варто зарядити, тому що вона може бути розрядженою, і коли вона засвітиться синім кольором, можна сміливо наносити пінку для очищення на обличчя і водити щіточкою по ньому. Наступна річ, яку я придбала в Єві, це була щітка для волосся, яка є популярною і ви могли бачити її на просторах інтернету. Я взяла собі таку Total Black розчіску. Вона виглядає ну дуже стильово. У мене була така щітка, але їй вже 3 роки і я її викинула. Тому цю річ я особисто рекомендую. Також придбала міцелярну воду від бренду Garnier. Вона у розмірі міні. Так як я рідко фарбуюсь, то її мені вистачить надовго. У флакончику 100 мл і коштувала вона 84 гривні. А це милі носочки з прозорою тасьмою та бантиками. Коштували вони 39 гривень. Мені сподобалося, що тканина – це ось така сітка, яку ти не відчуваєш на тілі у порівнянні з іншими носками. Тому ставлю лайк цим носкам не тільки за зовнішній вигляд, а й за тканину. Також знайшла ось такий крем-гель для інтимної гігієни від Clinis Plus. Я читала про нього позитивні відгуки і вирішила придбати. Основний склад займає пребіотик, молочна кислота, пантенол та екстракт бавовни. Ось такий вигляд має цей дозатор. Я не хочу радити його, тому що це все індивідуально. Коштував він 100 гривень. А це милі патчі під очі. Купила їх за смішною ціною 9 гривень. Також придбала ось такі красиві зубні щітки. Вони ультрам'які. Я купую їх вже втретє, напевно. Раніше замовляла з Китаю, але знайшла їх у Єві і подумала, що краще купуватиму їх в нас. А коштували вони 100 гривень. Ще взяла олівець для брів, тому що користуюся ними щодня і мені його вистачає на місяць. Це олівчик від фірми Glambi. Раніше купувала їх зі щіточкою, але побачила новинку з гелем, і це розрив. Він дуже круто тримає форму брів увесь день. Скріньте і зберігайте. Я особисто ставлю йому величезний лайк. Так як я любителька бомбочок для ванн, Мені не менш подобається морська сіль, і я вирішила взяти ось таку з ароматом лаванди за 42 гривні. І в Єві великий вибір станків. Я вирішила придбати набір від Gillette. Тут 4 станка. Мені сподобалося, що на них є 3 леза та змащувальна смужка, яка запобігатиме пораненням при використанні станочка. Заплатила я за цей набір 195 гривень. І плавно перейду до розпаковки міні-боксів від Milka. Пау, це щось новеньке для мене. Давайте дивитися, що всередині цього секретного фіолетового боксу. Відкривши бокс, він поділився на дві частинки. Я думаю, що в одній з них точно має бути шоколад. Тут у нас іграшка, а знизу міні-таблеточки шоколаду. Він дуже смачний, навіть ще смачніший за справжній кіндер. Давайте дивитися, що ж це за іграшка. Це якась пластинка. Ну, це ніби печатка, яку потрібно вмочити в чорнило, і вона залишить відбиток, або це частинка скелі з відбитком до історичного листя. Але я можу помилятися. Напишіть у коментарях свої здогадки. Мені цікаво, що попадеться у іншому боксі. Відкриваємо. Тут також лежала іграшка і шоколад. Це схоже на сову, а взагалі виглядає дивакувато. Це наче підвіска, бо тут є дирочки для шнурівки. Також попались ось такі стікери. А ви пишіть у коментарях, який боксик вам найбільше сподобався, або ж взагалі не сподобався. До речі, за шоколад окремо ставлю великий лайк. І остання розпаковка на сьогодні – це музичний інструмент калімба. Я побачила її в інтернеті і закохалася з першого погляду. Давайте подивимося, як вона виглядає і що до неї входить в наборі. Вона лежить у такому красивому мішечку, а до неї в наборі входить ось такий металевий молоточок. Він потрібен для налаштування калімби та книжечка з мелодіями, які можна зіграти на цьому інструменті, серветка, стікери та ось такі силіконові протектори для кінчиків пальців. І наклейки, які можна використовувати при навчанні на калімбі. І ось і сам інструмент. Ось так виглядає ця краса. Мені дуже подобається, особливо випалений малюнок на дереві. Вона виглядає дуже естетично і привабливо. І ще вона дуже зручна в руках. А зараз ви почуєте моє аматорське виконання.
Сказати, що я дуже рада, це нічого не сказати. Вона просто вау! Все, після цього відео йду вчитися грати на ній. А ти підписуйся на канал, тут ще багато цікавого.